Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. На земній кулі немає жодного монастиря, в якому б знаходилося б стільки нетлінних мощей, як у знаменитій перлині православ'я Києво-Печерській лаврі. На березі хрещального Іордану Дніпра, у надрах землі на глибині дванадцять метрів в довгих печерах спочивають аж сто сорок Божих угодників, які, подібно зіркам, сяють на увесь світ своєю святістю та праведністю. Наші предки у давності звершували пам'ять печерських святих окремо і поодинці. Однак у тисяча шістсот сорок третьому році відомий митрополит Київський Петро Могила започаткував традицію звершувати праздники лаврським отцям соборно. Соборно тим, що у ближніх печерах, і соборно тим, що у дальніх печерах. Згодом, у середині вісімнадцятого століття, Святійший Синод видає циркуляр із іменами усіх печерських святих для загального почитання і шанування. А у тисяча вісімсот сімдесят другому році, у другу неділю Великого посту, архієреї і духовенство на території Нижньої Лаври освятили храм на честь усіх києво-печерських святих і встановили сьогоднішнє свято. Потрібно сказати, що до великого сонму сьогоднішніх преподобних увійшли не лише ті угодники Божі, монахи, які своїми мощами почивають у столиці, але і ті, які вийшли із стін Київської лаври і вірою та правдою трудилися на територіях історичної Русі, які своїми подвигами засяяли в Болгарії, Румунії, Словакії, Греції, на Афоні, які проповідували Слово Боже на європейських і американських землях. Сьогоднішнє свято об'єднує між собою майже п'ятсот угодників Божих.
Розпочинаючи з одинадцятого століття, Печерський монастир стає духовним великим центром молодої Київської держави. Власне, у цій обителі процвітали і аскетика, і богослов'я, і архітектура, і будівництво, і живопис, і мистецтво, і наука, і писемність, і музика, і видавництво, і інші напрямки людського вдосконалення. Велика лавра у своїх стінах виховала найкращих синів нашої земної батьківщини. Власне, тут першими у Київській Русі аскетами і подвижниками явились преподобні Антоній і Феодосій Печерські. Першими істориками преподобний Нестор Літописець і митрополит Іларіон, першими мучениками преподобні Феодор і Іоанн Варязькі, а також священомученик Лукіан. Останній загинув від нашестя Батия у тисяча двісті сороковому році, захищаючи свій монастир. Першими відомими покровителями військових стали Ілля Муромець і Тіт, пам'ять якого сьогодні звершується окремо. Першим відомим лікарем став Агапіт Печерський, першим талановитим художником преподобний Аліпій Печерський, першими святими просфорниками стали преподобний Спиридон і Нікодім Печерський, які щодня на пам'ять прочитували усю псалтир. Першим новомучеником нашої землі став митрополит Київський і Галицький Володимир Богоявленський. Відомими серед печерських святих були преподобний Прохор Лобідник, Марко Гробокопач та інші багато святих. І ці богоносні мужі сьогодні яскраво сяють на нашій землі. В усі часи преподобні отці Печерські були духовними взірцями для наших предків. За своє строге аскетичне життя Господь наділив їх великими дарами прозорливості, чудотворіння і нетління. Більшість із них уже вісімсот, дев'ятсот, а хтось і тисячу років почивають у своїх давніх келіях вимолюючи для усіх християн єдине і щоденне на потребу. В усі часи наші предки завжди старалися потрапити до Києва, щоб поклонитися нетлінним мощам преподобних отців Печерських і взяти у них благословіння. А ці угодники Божі усім відповідають на молитви і подають свою милість. Не забуваймо, що святі отці Києво-Печерські у найскладніші моменти нашої історії завжди турбувалися про свою земну батьківщину і ніколи її не залишали. Так, у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році новообраний митрополит Київський Антоній Храповицький вирішив вивести мощі печерських святих до Сербії, щоб більшовики-революціонери не познущалися над ними. Сам митрополит організував транспорт, одягнув єпітрахіль і спустився у дальні печери. Підійшов до першого преподобного Феодора князя Острозького. Як це роблять всі православні, перехрестився, поцілував його мощі, знову перехрестився і намагався своїми руками взяти раку з мощами. Але із гробниці вирвався вогонь, який опалив бороду, єпітрахіль і облачення владики. Зі сльозами на очах митрополит зрозумів, що немає ні волі Божої, ні волі преподобних залишати рідну обитель і залишати рідну землю навіть у такі безбожні часи. Правда, більшовики пізніше закрили лавру, але мощей вони не трогали. Згадаймо, як під час Другої світової війни німецький комендант вирішив оглянути Київську лавру. Спустившись у ближні печери, він запитав у супроводжуючого монаха, а що це за кукли лежать? Монах відповідає, що це не ляльки, а це нетлінні мощі преподобних, які лежать тут уже по сімсот і вісімсот років. Цей військовий офіцер єхидно усміхнувся, зняв зброю з плеча і прикладом автомату вдарив по мощах преподобного Спірідона Просфорника Печерського. Із сухої руки цього угодника Божого потекла червона кров. Цей комендант вилетів із ближніх печер І на наступний день видав розпорядження про відкриття Києво-Печерської лаври. Коли затеплилася молитва, стали звершуватись літургії, місто Київ в швидкому часі був звільнений від німецької окупації. А в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році Хрущов дає вказівку закрити Печерську лавру, а мощі святих вивести на спалення. Одного дня підігнали техніку і почали приносити і ставити на неї мощі. Із десяти автомобілей жоден не заводиться. Водії відкривають капоти, щось заглядають, підкручують, бігають, сваряться між собою, але ні один автомобіль не завівся. Розлючені кегебісти організовують коней, які приїхали з повістками для того, щоб переставити святині на цей транспорт. Але коні у святих воротах лягають на землю, стають на задні копита, ударяють, ревуть і ламають тягові дуги. І так не вийшло в них із цим транспортом. У цей вечір у місті Києві трапляється техногенна трагедія. Силовий потік із Бабиного Яру прориває величезну дамбу і заливає житловий масив Куренівку. Сотні будинків і тисячі людей були затоплені. Безбожні комуністи перелякалися, занесли мощі назад у печери і більше ніколи їх не турбували. Ось ці приклади із історії Києво-Печерської лаври повчають усіх нас, що сьогоднішні угодники Божі ніколи не залишають свою земну батьківщину і завжди нам допомагають, якщо ми стараємося жити побожно. По-друге, Бог ніколи не буває посоромленим. А якщо якась брудна рука і піднімає свою волю на святині, то такі богоборці вже у цьому житті отримують гірке по ділам своїм. І у нас з вами, що би не трапилося, у нас надія лише на Бога, у нас надія лише на Богородицю, у нас надія на усіх печерських святих.
Які, якщо щось і попускають, але потім усе і всю нечисть швидко вимітають. Амінь.